Доброго времени суток, для вас стараюся, знімаю, вибачайте, якщо ж не так, вам не нравится. Коротше, показую, дивіться, зробив салатик, тут інгредієнти в салатові. Сухарики, яйце варене, задня часть кролячої лапки, пекінська капуста, рукола, базилік, цибулька, кунжут, соєвий соус, сіль, перець. І заправляємо це все олійкою. Зараз я гарно це все вимішаю, бо мені треба дві руки. А тут я накрив собі їсти гречишка. Вчора я коптив сало, ви вже бачили це. І оцього дуже дякую Володі Лузінському мамі. Це дуже смачно, оцю штуку. Воно типу як аджика, як соус таке мальне, таке дуже, дуже смачне. Ну все, всім гарного дня, продуктивного дня, бачу, така гарна погода. Підписуємося.